Доброго ранку і доброго дня! Міцного здоров'я бажаю вам я, щоб були ви всі здорові і забули про хвороби. А зараз ми з вами, дітки, поговоримо про здоров'я. А що ж таке здоров'я? Діти, хто дасть відповідь мені на це питання? Краще ви віршика послухайте. Найбільше багатство – здоров'я людини. А люди здорові – багатство країни. І будуть здоровими діти рости, то й країна багатством буде цвісти. Здоров'я – це основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Існують для цього правила чіткі. Тож виконуй їх, малюк, залюбки. Перше правило буде таке: миємо руки перед їжею. Наші діти, малюки, миють руки залюбки, рукавчики загортають, руки милом натирають, під водою довго миють, витиратися вміють, люблять воду всі малята, як маленькі каченята. Правило друге. Треба регулярно приймати душ і ванну. Купалися ластів'ята та в чару водиці, щоб були ми не в болоті, та ще й білолиці. Хлюб-хлюб водичечка, хлюб-хлюб на личенька, і на ручки, і на ніжки, хлюб-хлюб водиченька. Ось як ми добре навчилися митися. Молодці! Ось і третє правило. Чистим зубки двічі на день. Щоби зубки чисті були, ми їх чистить не забудем. Щіткою туди-сюди. Чистим зубки ми завжди. Чистим зубки. Двічі ми чистим довго, хвилин 3. Щітка чиста в нас нова, а на ній пасточка зубна. Правило четверте гласить: треба зачісувати волосся. Кучерявий баранець мек, дайте гребінець, я гладеньким хочу стати. І сказала добра мати: не пригладжуй чуба, нащо кучерявим бути? Краще баранцеві до лиця не вживати гребінця. Але ж ти не баранець, треба мати гребінець. Правило гласить, дітки, треба розчісувати волосся зранку і ввечері, щоб бути охайним та красивим.
П'яте правило – це про те, що треба міняти білизну щодня. Кожного дня не забудь, чистий і охайний будь. Білизну свою заміни на нову. Треба взяти це за основу. Ось шосте правило. Підстригати нігті треба раз на тиждень. Хто нігті не чистить і не підстригає, той може знайомих налякати, бо з брудними нігтиками, довгими та гострими, можуть просто вас переплутати з монстрами. Тому треба підстригати, дітки, нігті регулярно. Ми прослухали з вами, дітки, правила, і їх ми повинні виконувати, щоб бути здоровими. Це особиста гігієна. А зараз, дітки, ми з вами пограємо в дидактичну гру «Що добре?». Я покажу вам картинки, а ви будете казати, що добре, а що ні. Мити руки з милом – це добре? Так, дітки, це добре, щоб бути чистими. А їсти корисну їжу – це добре, малята, чи ні? Так, це теж добре їсти корисну їжу. А їсти багато цукерок, пити сік – це добре? Ні, дітки, це не корисно. А чистити вранці зуби – це добре? Так, дітки, чистити зуби – це добре. А вдягатися в брудний одяг і бути нечепурою – це добре? Ні, дітки, це не добре. Їсти шоколад, чіпси і іншу шкідливу їжу – це добре чи ні? Ні, це теж не добре і не корисно. А робити вранці гімнастику, займатися спортом – це добре? Так, це добре, це зміцнює здоров'я. А мити перед їжею овочі і фрукти – це добре? Так, це добре. Ми змиваємо з них мікроби. А мити руки перед їжею – це добре чи ні? Так, мити руки перед їжею – це теж добре. Якщо ми будемо виконувати всі ці правила, ми будемо з вами здоровими та міцними. Сьогодні на занятті, дітки, ми з вами повторили правила особистої гігієни та пограли в дидактичну гру. Я вважаю, що ці правила будуть вам корисні, і ми будемо з вами здорові та щасливі. До побачення!